Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я прогулювалася осіннім лісом та декого зустріла. А кого саме, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Їжачок йшов через ліс. Кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився. Всі грибочки розгубив, сів під дубом і затужив. Я по лісу вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивіться, малята, що лежить у кошику. Так, це ж грибочки нашого їжачка. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Залишилося лише два грибочка. Інший їжачок загубив. Дуже шкода їжачка, давайте йому допоможемо. Але спочатку давайте визначимо, з яких частин складається грибочок. З капелюшка та ніжки. Яку має форму капелюшок? Що він нам нагадує? Вірно, він нагадує тарілочку. А яку форму має ніжка гриба? Вона схожа на овал. Молодці, малята! Отож зробимо для їжачка грибочки повний кошик. Для роботи нам знадобиться пластилін трьох кольорів – коричневий, білий та зелений. Спочатку нам треба зліпити для нашого грибочка ніжку. Відділяємо шматочок білого пластиліну, розминаємо між пальчиками та формуємо ніжку овальної форми. Розкочуємо пластилін між долоньками. Ніжка грибочка знизу овальна, а зверху трішки приплюснута, тож притискаємо зверху ось так. Ніжка для нашого грибочка готова. Відставляємо її в сторону. Беремо пластилін коричневого кольору, відділяємо шматочок, розминаємо в руках та формуємо кульку.
Тепер цю кульку нам треба розрізати на дві частини. Одна частинка буде більша, а друга менша. Та, що менша, відкладаємо в сторону. А з більшої частинки формуємо шапочку. Вгинаємо пластилін по краям шапочки. Далі візьмемо пластилін білого кольору, відділяємо невеличкий шматочок. Робимо з нього кульку та прищіпуємо між пальчиками. Чудово вийшло! Прикладемо білий шматочок пластиліну до шапочки грибочка. Ось так. А тепер нам треба з'єднати шапочку з ніжкою. Утворився дуже гарний грибочок-боровичок. Але щоб йому не було сумно, пропоную додати до нього ще одного грибочка. Зробимо так само ще один грибочок, але трішки меншого розміру. Ось такі грибочки отримались, але не вистачає до них підставочки, травички. Тож пропоную зробити її із зеленого пластиліну. Відділяємо невеличкий шматочок, розминаємо, робимо кульку та розплющимо її між пальчиками. За допомогою стеки прикрашаємо травичку ось таким візеруночком. Можна поставити наші грибочки на травичку. Для грибочків я підготувала ще ось такий листочок. За бажанням ви теж можете виготовити такий або залишити грибочки без листочка. Погляньте, яка краса!
Молодці, малята, впевнена, у вас вийде дуже гарно. Буду чекати ваші роботи у вайбер-групі. До нових зустрічей! До побачення!